Хочеться трохи прокоментувати з приводу укриттів. Є таке у нас, це такий пострадянський, загалом не тільки український контекст. Ну, це слово «нельзя», не можна. І я от пам'ятаю, я кілька днів тому бачив відео, де охоронець, муніципальна охорона чи щось таке, люди хотіли теж зайти в школу, бо повітряна тривога, а в школі там є укриття. І він стояв, і він намертво нікого не пускав, стояв просто в дверях.
Расскажите, пожалуйста, от кого у вас четкое указание не пускать людей в школу во время укрытия?
Я не даю никаких комментариев. Я не даю никаких комментариев.
Шановний, ну розкажіть, будь ласка, вот загальна школа шістдесят дев'ять. Від кого у вас указання? Вот прямо сейчас тривога, ракетна небезпека, ви не пускаєте в укриття людей. Від кого у вас указання?
Без комментариев.
Шановний, ну ракетна небезпека, від кого?
Без комментариев.
Представьтесь, пожалуйста, вы на службе?
Не обязан, не обязан.
В смысле не обязаны? Вы при исполнении сейчас?
Я не обязан.
Вы при исполнении сейчас?
Я не обязан вам представляться.
Вы кто такой? А вы кто?
Никто. Для вас я никто.
Никто. То есть вы никто и не пускаете в укрытие сейчас?
Да. Для вас я никто.
Плюс, плюс. Плюс шістдесят дев'ята школа, повітряна тривога, мунохорона нова. Дякую.
І ось та, ситу... та ж сама ситуація сталася з лікарнею, в яку сьогодні кацапи влучили. От нельзя, от намертво нельзя. Замки, засови. Якщо б у нас в Києві була б нормальна влада, вона би це вирішила, ну, я не знаю, ну, напевно би за тиждень всі ці проблеми. А на хвилинку, якщо хтось забув, то вже скоро буде, напевно, півтора роки, як війна у нас почалася. І все ще люди не можуть зайти в укриття не те, що в якійсь лікарні, да? А в укриття, які розташовані, ну, типу укриття, да, насправді це підвали, які розташовані у них у під'їздах, в їхніх багатоквартирних будинках і так далі. Бо десь там а, якийсь власник поставив замок, десь там якийсь їбанутий сусід поставив замок. Постійно хтось знаходиться, хто забороняє це робити. Так буває, коли при владі місцеві знаходяться просто імбіцили, які тільки вміють що піаритися на людях, які постраждали. Колись був пілотний проект, мені здається, в Харкові, і там поставили один такий дот, знаєте, метало, як це, метал, бетономета, бетонометальне, металобетонну таку конструкцію, яка мала б захищати людей на вулиці. От як зупинка, да, ось такого розміру, квадратний чи круглий, така штука. Я думав, що це повсемісно будуть робити, не тільки в Харкові, в Києві. Чому б не зробити на вулицях такі укриття і захистити хоча б від е, осколків людей? Скільки нових укриттів зробили? Ви бачили, можливо, відкриття якихось? Ви бачили, можливо, в ваших під'їздах, е, в ваших підвалах щось там поробили? Прибрали старе сміття, якось щось там провели світло?
Щоб ви могли там реально заховатися, вам же пишуть постійно, нам же пишуть, да? Пройдіть в укриття. В яке, йоб твою мать, укриття? Де воно, сука? Де? Розумієте, яка херня? Як підняти плату за електроенергію майже в два рази на догоду Рінату Леонідовичу Ахметову, так це у нас можуть. А як збудувати нормальні укриття і доступ зробити, це не можуть. Скоро вже нікому буде платити. Нікому буде платити Рінату Леонідовичу подвійну ціну за електроенергію, енергоносій. Мені ще раз згадалося, як я е, в перший день війни, коли хотіли ми облаштувати свій підвал, ми несли там е, такий этот, ковер, коротше, важкий. І через те, що у нас сходи поламані в підвал, да, частина, знаєте, зруйнована, да, там відщерблена, і тобто ти можеш стати і впасти. Так я став і впав, і забив дуже сильно спину. І дуже добре, що е, в ці перші дні війни, е, ну, коротше, нічого складного такого не сталося зі мною. Але боліло дуже довго, і дуже довго я нормально не міг там лежати на спині і так далі. Це я відносно молодий і відносно здоровий. А що робити людям похилого віку? Тобто у нас взагалі зараз в під'їзді темно. <laughs> Тобто у нас все ще за десь рік, по-моєму, не можуть вкрутити нормальні лампи. І в цій темряві, по розйобаним сходам, людина похилого лі, е, віку, інвалід, е, хворий, да, вночі, наприклад, да, повинен спускатися в підвал, який взагалі не облаштований. Ну, а що людині похилого віку стати не так, да, зі цієї ступеньки, да, і зламати собі стегно. І просто від слова совсем нічого не робиться. Хоча б відкрили, перевірили, там побачили. Да ні похуй, хохлам, гоям і так сойдет. Паралельно виходять знову ж таки нові там розслідування «Української правди», Михайла Ткача про те, як там жирують за кордоном різноманітні там можновладці, олігархи і так далі. Постійно про це розказується. Монако один, Монако два, Монако три, Куршавель. І таке відчуття, ніби це все робиться для того, щоб тільки е, викликати гнів у людей, і щоб вони сказали, да ну вас нахуй, я, блядь, уйобую з цієї держ... ну, країни, держави, блядь. Якщо я, у мене немає змоги там, да, зайти в укриття, якщо у мене немає змоги вести там бізнес нормальний, якщо ці підараси жирують, виїжджають спокійно, поки там а, люди гинуть, так, звісно, я уїбу. Ну, ось така фігня. Тобто а, продукується контент, розслідування журналістські, але, але далі цього не робиться. Нічого. Всі олігархи продовжують гешефти свої роб-, заробляти на людях, да, на цих нещасних людях, да, які від бомбардування до бомбардування доживають.
Роблять журналісти свій хайп, перегляди, от суки, от суки, а нічого не робляться, ніхто не сидить, ніхто не відповідає, тикають цей відповідальний, цей відповідальний, отака хуйня. А вже ж всі ці журналістські розслідування будуть викладатися на опешних пабліках типу Джокера, типу Вертикаль, типу там, <laughs> не знаю, Уші Кличко <laughs> і так далі. Але, ну і така, така буде підводка, от суки, коли ми тут воюємо, ета, люди страждають. Це. Так, сука, чого ж ви ніхуя не робите? Чого, чому ж вони просто виїжджають? Так виходить, знову ж таки, одним а, чоловікам, одним людям Клименко погрожує, що якщо вони повернуться, вони будуть відповідати, бо вони виїхали незаконно. А коли ж закон дожене а, Суркісів, там, Кучм, Тимошенок, а, всіх цих от ребят, да? Значить, одни, для одних, да, закон, для громадян там тарифи, для громадян вимоги, обов'язки, а для інших вільний виїзд, для інших збільшення гешефтів і збільшення плат від громадян. Ще по укриттям один момент. Все так подається, ніби це така складна штука, і не можна конци знайти, знаєте? От все так робиться, дійсно, у нас, щоб не було крайнього. Кличко каже, що це там якась ця, та, ця там інституція каже, що не було до нас звернення. Так якщо, блядь, не загине людина, да, тоді, і, тоді ви не будете робити нічого. Ні, щоб з початку війни керуюча компанія, да, там спільно з представниками Де Ес Ен Ес, якимись слюсарами, понімаєте, ну візьміть цього слюсаря, да, хай він просохне трохи пару днів, да, і візьміть його, щоб він ходив. Таке відчуття, що у нас мало болгарочок, мало у нас цих якихось зварювальних там, електрозварювальних інструментів, щоб щось відкрити, щоб зрізати замки. Фомку не можна знайти, да, щоб від, відхуярити оці грати з підвального приміщення. От таке відчуття. Це нам розповідають про дії, про майбутнє імовірне голосування через дію, да, про державу в смартфоні, про, блядь, залупу в смартфоні, а не можуть відкрити просто двері за півтора року майже. Ну, ось така фігня. А, просто треба робити висновки, і мені е, дуже важко дивитися на людей, які хавають оце все говно, які ще захищають там владу, державні різноманітні інституції, кажуть, що не на часі, немає грошей. Та у нас постійно немає, блядь, грошей. Гроші на Куршавель, на Монако, на відпочинки у олігархів є, да? У держави є гроші на велике будівництво, там щебенку щось там перекладають, ето, кладку якусь кам'яну, да? А на це, блядь, щоб позрізувати замки, провести експедиції, да, там, Профільні перевірки на це немає. І все ще повинні люди гинути, щоб довести, що треба, сука, повідкривати двері. Ви знаєте, у людини, яка отримує три-дві тисячі пенсії за те, що вона тридцять-сорок років від'їбашила, да, на цю державу, у неї є гроші, щоб заплатити за квартиру, да, постійно ж кажуть нам, в платіжках присилають, дякуємо за те, що ви заплатили, економічний фронт і так далі, за газ, за оновлені тарифи, за електроенергію, да? Я вас сьогодні затрахаю цими тарифами. У неї є гроші, а у держави, у місцевої влади, у керуючих компаній, всім цим інституціям ми платимо баснословні гроші, да? А у них немає фінансів, щоб облаштувати укриття, перевірити, відкрити двері, світло провести, можливо, воду туди занести, щоб люди не поздихали.
Тридцять чотири! Тридцять чотири! Вона була молода, гарна жінка. А тепер немає дитини мами. У дитини ми ховаємо телефон, розкажіть. Чи охранника того сволоча та закрили цього. І всі говорили, що там половина людей зайшли, а більше, а остальні не зайшли. Да брехня все, брехня, брехня. Я вас тут дуже хотіла шукати, побачити. Коли це, що це таке? Що це за брехня? Коли будуть покарані ті сволочі, які сидять на своїм місці?